Гарного дня. У продажі Kawasaki Ninja чотириста десятого року. В бомбезному крутому стані, куплена на мотоаукціоні, привезена з Японії, в Україні не їздила, не кручена, не мучена. Вся в оригіналі. Достойний варіант, чотириста кубів. Дивіться стан. Дуже крутий стан, з невеликим пробігом, ставиться на облік. Дуже класна зимня ціна. Кому цікаво, звертаємось. Дивіться стан, кнопочки, все, все живе. Дві розеточки, п'ять дванадцять вольт, двадцять дві тисячі по пробігу. Дуже класний мот. Максималка сто дев'яносто два, якщо я не помиляюсь. Ціна даного мото три вісімсот. Кому цікаво, телефонуємо. Весь обслужений, не потребує жодних вкладень. Є доставка, є відправка. Так що звертаємось.